Одеський навчально-виховний комплекс «Ступені» існує вже 20 років і складається з вальдорфської школи 1-3 ступенів та вальдорфського дитячого садка. Це єдина приватна вальдорфська школа в Україні. На виконання наказу Міністерства освіти та науки України номер 363 від 5 травня 2001 року про проведення узагальнюючого науково-методичного експерименту всеукраїнського рівня «Розвиток вальдорфської педагогіки в Україні» та наказу Управління освіти і науки Одеської облдержадміністрації номер 171 ОД в Одеському навчально-виховному комплексі «Ступені» протягом 2001-2012 років проводився всеукраїнський експеримент, метою якого було створення моделі вальдорфської школи вільного розвитку, в якій закони і принципи формування фізичного і психічного здоров'я були б інтегровані в освітній процес і сприяли б стійким позитивним результатам. Основні задачі цього експерименту – це корекційна робота з навчальними програмами і планами, підготовка дидактичних матеріалів, методичних рекомендацій і посібників, спостереження за розвитком учнів, корекція моделі школи вільного розвитку, корекція наукової гіпотези та методів дослідження, корекційна робота з навчальними програмами і планами підготовки педагогічних кадрів для роботи в вальдорфських закладах освіти. За результатами систематичних психологічних спостережень за розвитком учнів можна констатувати, що рівнем розвитку творчої уяви учні вальдорфської школи випереджають учнів невальдорфської школи. В учнів вальдорфської школи більше розвинене позитивне неформальне відношення до школи, вчителя, навчання. Дослідження рівня засвоєння учнями початкової школи навчального матеріалу в цілому показує високий та достатній рівень. Вальдорфська педагогіка сприяє розвитку та динаміці системи пізнавальних психічних процесів, таких як сприймання, мислення, пам'ять, увага, творча уява тощо, що у подальшому житті є підґрунтям успішності, самодостатності та творчої самореалізації особистості. В результаті корекційної роботи з навчальними програмами і планами були затверджені експериментальні навчальні програми і плани школи першого, другого та третього ступеню.
З урахуванням українського законодавства та міжнародного досвіду вальдорфських шкіл було розроблено і апробовано нову колегіальну технологію управління навчальним закладом. Вчителі школи беруть активну участь у вирішенні питань навчально-методичного забезпечення, організації життя школи та фінансово-господарської діяльності. В рамках експерименту колектив навчально-виховного комплексу «Ступені» проводить активну роботу з поширення досвіду вальдорфської педагогіки. На базі закладу регулярно проводяться обласні науково-методичні семінари для слухачів курсів підвищення фахового рівня Одеського обласного інституту удосконалення вчителів та для директорів шкіл області. Активну роботу з поширення досвіду впровадження інклюзивної освіти та лікувальної педагогіки проводять психологічна служба школи та педагоги лікувально-педагогічної колегії. 20 червня 2012 року на засіданні Вченої ради Одеського обласного інституту удосконалення вчителів був заслуханий звіт про результати експериментально-пошукової діяльності педагогічного колективу Одеського навчально-виховного комплексу «Ступені». Було зазначено, що результати експериментально-пошукової діяльності НВК «Ступені» знаходяться на задовільному рівні. Новизна результатів науково-дослідної роботи полягає в тому, що визначені та обґрунтовані основні принципи, умови, критерії реалізації педагогічної системи «Вальдорфська школа в Україні», що дозволяє інтегрувати її в освітнє середовище України. Практична значимість дослідження полягає в накопиченні практичного досвіду створення та функціонування школи та розробці рекомендацій з проблем впровадження ідеї вальдорфської педагогіки. Але на цьому науково-дослідна робота колективу НВК «Ступені» не завершена. Сучасність потребує реалізації нових освітніх парадигм, метою яких є формування особистості як суб'єкта діяльності, який є здатним до адаптації розвитку в мінливих соціально-економічних умовах. Вирішити ці завдання може комплексний підхід, спрямованість педагогічного процесу на формування і розвиток ключових і предметних компетентностей особистості. Результатом такого процесу буде сформована загальна компетентність людини, що є сукупністю ключових компетентностей. У зв'язку з цим потребують більш детального доопрацювання наступні задачі: впровадження компетентнісно орієнтованого підходу у навчально-виховний процес, корекційна робота з експериментальними програмами та навчальними планами для вальдорфських шкіл України відповідно до нового держстандарту освіти, Проведення комплексного дослідження впливу навчально-виховного процесу на формування ключових компетентностей учнів. Підготовка дидактичних матеріалів, методичних рекомендацій і посібників. Колектив НВК «Ступені» за підтримки Одеського обласного інституту удосконалення вчителів виступив з ініціативою продовжити науково-дослідну роботу до 2019 року у межах проекту «Формування ключових компетентностей учнів засобами вальдорфської педагогіки» у зв'язку з погодженням експериментальних навчальних планів і програм за новим державним стандартом загальної середньої школи. У квітні 2013 року наказом Міністерства освіти і науки затверджено експеримент і приватній установі Одеський навчально-виховний комплекс «Ступені» надано статус експериментального загальноосвітнього навчального закладу всеукраїнського рівня.